Продовження неймовірних пригод Аватара нарешті на великих екранах. Подивимося, хто з українських зірок першим оцінив довгоочікувану стрічку. Чи був у вас інтим з Тарасом Цимбалюком на проєкті «Холостяк»?
Вау, оце питання, звісно.
Я бачу, що ви сьогодні прийшли не одна, е, з Олександром, відомим актором, яким раніше ви були. Чи вам пропонували, чи взагалі це можливо, що гурт «Іграшки» повернеться на естраду?
Чесно кажучи, це було б дуже цікаво.
Ми будемо, до речі, другий рік поспіль в Буковелі в українському. Ми минулого разу отримали задоволення від... Я вперше став на лижі в сорок один рік.
Чи ви закохані?
Да, я закохана. Да.
Скоро вже фінал, довгоочікуваний фінал «Холостяка». Розкажіть, те, що ви бачите на екрані, те, що знімалося, наскільки це дві різні історії?
Я не можу говорити саме про проєкт, але я можу сказати про себе, що дійсно там показали мене тільки з одної сторони, яку, яка є в моєму житті, але вона така, ну, типу, займає хвилин, ой, відсотків п'ятнадцять-двадцять. От, бо я дуже різностороння, але для цієї історії потрібно було от саме так проявити мене і показати. От, тому...
Тобто більш е, е, гіршою, ніж ви є?
Е, ні, не гіршою, просто різносторонньою я є, але мене показали тільки з одного боку. Е, тому м, можна, можна за мною просто дивитись, наблюдати, що я дійсно показую різні, різні сторони своєї особистості, не скриваючи їх, але ця е, моя історія така є, да, ну, теж важливою, скажімо.
Чи змінив проект «Холостяк» ваше життя?
А, ну, однозначно змінив, та, в плані медійності, в плані того, що ти тепер треба дуже бути обережною в своєму прояві, а я людина, яка дуже любить себе проявляти, бути такою, яка я є. І м, я цьому вчилась дуже багато років, а зараз потрібно так трошечки передивитися це все. А, ну, звісно, та, дуже багато людей впізнають, дуже багато чого хорошого говорять. А, дуже багато чого пізнала про себе також на цьому проєкті, тому, ну, однозначно, та, змінив.
Чи був у вас інтим з Тарасом Цимбалюком на проєкті «Холостяк»?
Вау, оце питання, звісно. <laughs> Ну, я не готова відкривати якусь своє особисте життя, типу... А...
Про це завжди питають, коли вже фінал проєкту, про це вже питають. А я вирішила напередодні фіналу це...
Якщо ви хочете спитати, чи є секс на проєкті, то нас його не було. <laughs> Поки, ну, типу, в нас в дівчат, поки я була. Не знаю, як там далі.
Ну, теж не можу не запитати, ходять чутки, пишуть багато телеграм-каналів, зокрема Богдан Безпалов, він прям писав, що Надін переможниця. Вже офіційно, прям з нього є докази. Як ви ці чутки прокоментуєте?
Супер, хай тільки так і думаю, для мене це просто навіть не супер, тому що все одно люди йдуть на це. От, але як для людини, яка розуміє, що це все проект, і я б не вірила кожному слову, взагалі чуткам, а дивилася, да, і насолоджувалась моментом, тому що це ж створено все для людей насправді. Так, для нас це в моменті, а потім це створено для всіх людей, щоб вони дивилися, щоб вони насолоджувалися, щоб вони тримали якусь інтригу. І для мене це просто навіть образливо, тому що на це витрачається дуже багато часу, на це е, виходить дуже багато коштів, тому що це все створюється саме для людей, для глядача. І для мене трішки, ну, так, незрозуміло. Але теж є, є певна кількість людей, яка цьому вірить і дивиться це, а є, яка не дивиться на ці спойлери і просто насолоджується, тому що, ну, це цікаво. Ну, і мені цікаво на це дивитись, при тому, що я це все відчувала, бачила, проживала, та. Але, ну, дивитись по телевізору це набагато класно. Відчувати кожну історію, як це все романтично, як класно, як воно все різносторонньо і кольорово. Тому я просто за те, щоб насолоджуватись, дивитися саме те, що показуємо, да, ми, те, що показує, створювала команда, і жити це, проживати разом з нами, але не вірити всі ці слухи.
Ви зараз закохані?
А я не буду це говорити, поки не буде фіналу, те, що покажуть по телевізору, от, я не можу нічого сказати. Такі правила контракту.
І як часто ходите в кіно як глядачка?
Е, Частіше ходжу просто на прем'єри. Або там, де я озвучувала, або до колег, або на ось такі легендарні фільми, які хочеться дивитися саме в кіно. Тому що режисери великі, вони знімають саме для такого великого формату. І це дуже класно. Це хочеться оцінити саме в тому масштабі, в якому вони задумували. Тому я тут сьогодні, звичайно.
Я знаю, зараз паралельно з «Аватаром» іде «Потяг до Різдва», де ви граєте головну роль, тобто ви майже конкуруючі два фільми. Цей фільм взагалі, скільки разів ви його дивилися і чи задоволені своєю роботою в цій картині?
Ви, ви про «Аватара»?
Ні, про «Потяг до Різдва».
Ні, один раз дивилася я зі всіма. От, давайте краще про «Аватара» поговоримо. Супер, я дуже чекаю. Так.
Ну, я трошки хочу просто про ваше зараз. Ви кажете, сьогодні в сторіс ви іноді випадаєте від соцмереж.
Такий момент, хочу зараз знову випасти і йти, бо мене просто, перепрошую, болить дуже горло. Сьогодні в студії знову дарувала свій голос одній з героїнь голлівудського кіно. Трошечки перевантажила, тому треба берегти і мовний режим.
Тоді останнє питання, дуже тихе. Скоро починаються шкільні канікули. Е, У вас син, йому вже вісім років. Е, Які плануєте активності з ним проводити? Можливо, десь відпочити, можливо, десь сходити, щось подивитися?
Ніякі. Будемо вдома, будемо набиратися сил. Побачимо, взагалі, дайте дожити до того періоду. Зараз дуже важко щось, щось планувати.
Я бачу, що ви сьогодні прийшли не одна, е, з Олександром, відомим актором, яким раніше ви були.
Сером, Валентином Шпаковим, у мене тут багато друзів. Да, ми всі разом ходимо дивитися фільми. Це круто.
Зараз ваше серце вільне чи ні?
Я не буду відповідати на це запитання.
Олексій, вітаю вас. Ми зустрілися на прем'єрі «Аватара». А, взагалі, ви фанат цього фільму, цієї саги?
Був на всіх частинах у кінотеатрі і з малим, і зі старшим, він вже дорослий, але е, зараз прийшли також. Е, йому вже вісімнадцять, тому побачимо, як вони <laughs> розвиваються, розвиваються події.
Взагалі, мрія знятися в такому екшені у вас є? Чи є у вас е, кастинг-менеджер, так, який працює і на європейські, і на міжнародні ринки? Тому що я знаю, що ваша дружина е, ваш кастинг-менеджер в Україні, а за кордоном.
Ну, за кордоном у мене немає кастинг-менеджеру, на жаль. Ну, принаймні, я міг би, напевно, посунути Тома Круза. Він про це ще не знає. Але я краще зберігся, на мою думку.
Нагадайте, скільки вам років?
п'ятдесят один. Так що буде п'ятдесят два у квітні. Тому Том Круз відпочиває, напевно. Мусить відпочивати. Я самовпевнений, да. А що робити?
Зараз дуже модно повертати е, якісь колективи, які були популярні в дев'яностих роках, е, музичні. Так, так. Е, гурт «Іграшки». Тут я вставлю зараз кусочок цієї пісні, моєї однієї з улюблених.
Ромашки, ромашки, Алешка и Наташка, ромашки, ромашки, несут на выпускной.
Чи вам пропонували, чи взагалі це можливо, що гурт «Іграшки» е, повернеться на естраду?
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, я втратив зв'язок із Сашою Ягольником, ми, ну, і з дівчатами, з хлопцями вони спілкувалися вже дуже давно. Е, чесно кажучи, це було б дуже цікаво, тому що я так приблизно прикидую, скільки зараз років е, нашій цільовій аудиторії, яка була тоді. Вони вже повиростали, вже мають свій бізнес, багато з них, хто має вже своїх дітей. Тому дуже було б цікаво, чесно кажучи, зібрати якийсь тур, знову-таки на підтримку нашим дівчатам і хлопцям, які зараз на нулі.
Я думаю, що ми зібрали дуже багато, і всі б ці гроші можна було б пустити на допомогу нашій армії. Це дуже кльова ідея, але, на жаль, я не маю е, змоги спілкуватися з Сашою, я не знаю, в кого права зараз на цей гурт. Ну і багато-багато речей, які стосуються саме е, продюсірування. Тому що я пішов, коли це було ще в дві тисячі першому чи в нульовому, в двохтисячному, да, я покинув гурт, я уїхав навчатися, тому... І, на жаль, з того часу я не підтримую ніяких відносин, тому... Але ідея дуже кльова. Я вважаю, що у нас дуже гарний був потенціал. Якщо це ще перекласти українською, бо у нас російськомовні були пісні, пару пісень було українською, я пам'ятаю, але це було теж в рамках всеукраїнського туру, але вони були. Тому якщо зробити гарний переклад, зробити знову нас всіх, я не знаю, до речі, де Костя, де е, дівчата, чи вони виїхали, чи не виїхали, тому...
А був якийсь конфлікт, чому ви не спілкувалися взагалі?
Ні, просто настав час, коли наші шляхи розійшлися. Я поїхав навчатися акторській майстерності, тому я, ну, все життя не планував пов'язувати себе з естрадою, я все ж таки режисерську маю освіту, акторську маю освіту, тому я був пов'язаний завжди з кіно і з театром, більше, ніж з естрадою. А так вийшло, що мене більше асоціюють з естрадним виконавцем, бо іграшки були перші.
Поки розкажіть, е, де навчається син старший і е, молодший, малому ще двох років наче немає. Розкажіть,
Дев'ять місяців.
розкажіть про старшого, де він навчається.
В естрадно-цирковій академії на клоунаді. Тому, да, дуже важка професія. Я дуже задоволений його вибором, бо клоунада – це дуже важко. Ну, є такий наратив, що це більш така розважальна професія, але клоун має володіти всіма мистецтвами цирковими. Тобто від еквілібру, акробатики до акторської майстерності. Тому я дуже задоволений, що він обрав саме цю професію. Дай Бог, щоб в нього все склалося і він знайшов собі місце не тільки за кордоном, але й у нас в Україні. Бо зараз, на мою думку, я не знаю, ну, це точно, але як пересічний глядач цирковий, да, е, думаю, що багато хто їде за кордон і там здобувають собі слави. І
Я знаю, багато українців е, цирки Дю Солей е, також. А,
наша племінниця у цирку Дю Солей в Лос-Анджелесі якраз вона встигла виїхати і зробили запрошення у двадцять другому році, коли вона вже закінчила естрадно-циркову академію. І вона якраз встигла виїхати до повномасштабного вторгнення, вже працює там.
Тому це наша гордість, наша племінниця Веронічка Горошкова. Тому двадцять чотири вже.
Скільки є років?
Да, двадцять чотири.
Про молодшого сина розкажіть, е, які в нього вже е, гуртки, е, чи ходить в садочок, можливо?
В садочок ми його свідомо не відправляємо до трьох років. Е, Це окрема тема, так що я, колись ми можемо поговоримо про це педагогічно. Е, Свідомо ми його не відправляємо. Зараз він займається плаванням, він пірнає вже в цьому віці, він плаває е, під водою. Вже без допомоги, ну як, він ще може давати ручку, але вже без допомоги тренера. один і дев'ять ми плаваємо з місяця. Тому дай Бог, що буде плавцем, може вибере нам золото для України.
Ще хотіла запитати про вашу дружину, е, оскільки вона ваш кастинг-менеджер, чи були у вас ситуації, коли ви хотіли зніматися, а дружина казала ні? Чи буває це е, причиною для вашої якоїсь сварки, можливо?
Ні, це в нас вже сімейний мем, дуже багато з ким ми спілкуємося, це знають цю історію, ось на старший. Е- у нас навпаки, більшість проєктів, в яких працює Світлана, я не знімаюсь. Отака історія.
А як так? Ви не проходите кастинг у власної дружини?
Ні, ну, по-перше, Свєта, вона запрошує людей не за принципом е, кум, сват, брат, чи зять, чи чоловік, а за тим принципом, підходить він чи не підходить на ту чи іншу роль. Тому так сталося, що доки ми разом, скільки ви вже десять років офіційно, е- таких проєктів, які б вона запросила, не було. Було е, пару проєктів, але там запросив режисер. Тобто це його було наполегливість в тому, щоб я знімався в їх проєктах.
Про третю дитину. Е, задумуєтеся, обговорюєте. І, до речі, можна, е, це ваш син, представте, будь ласка. Д- Доброго дня.
Добрий.
Так. Е, давайте ви разом станете.
А,
Ну, я вже спалив, що ти Олександр
Зараз, так.
а,
Так.
цирковій академії.
Так, Олександр, е, скажіть, е, мені вже ваш батько сказав, що ви займаєтесь е, клоунадою. Е, яке майбутнє? Де ви плануєте? Що ви плануєте робити після того, як закінчите університет?
а, я дуже хочу поїхати по світу, а, приїхати до моєї сестри у Лас-Вегас. Може спробувати попрацювати в цирку Дю Солей. От, е, ну, хочу закінчити так з клоунадою. Ну, продовжити займатися клоунадою. От, і так до старості прям шуткувати.
Я закликаю матір воїтельку.
Обережно!
Вітаємо одну з найвідоміших, мабуть, родин в українському шоу-бізнесі. Не часто ви зараз з'являєтесь усі разом. Хто кого привів на прем'єру «Аватара» сьогодні? Хто фанат? Зізнавайтесь.
Е, я. Я привів, я коли дізнався про прем'єру, е, скасували всі плани, і ми готувалися тиждень, я їм, е, дітям розповідав, що ми йдемо на «Аватар». До речі, всі підтримали мене, бо е, всі, ми дивилися і попередню, попередній епізод разом, а перший ми дивилися колись удвох з Юлою, коли ще неможливо було дістати квитки, це було, тому «Аватар» так приємні спогади в мене з цим фільмом.
А до речі, другий ми дивилися, якраз почалось повномасштабне вторгнення, і прем'єра другого була в Парижі, за кордоном ми були. І ось ми дивилися англійською, дівчата. Це був двадцять другий рік, якраз тільки почалось, ну, наші події, ми були за кордоном. Тому класно, що третє ми вдома.
До речі, да, я про це не думав, бо я дивився, я ж тут дивився «Аватар» другий, бачиш, другий ми дивилися окремо, точно.
У мене питання до дівчат. Розкажіть, як взагалі зараз закінчили, в якому ви зараз класі навчаєтеся, які у вас улюблені уроки і ким плануєте бути на сьогоднішній момент?
Ой, ну чесно, я не знаю. Ну, я навчаюся в сьомому класі, але ким я буду, я не знаю, чесно. Я ще не вирішила точно.
Улюблені предмети?
Напевно, що українська мова і англійська. Напевно, що.
Клас.
Я у восьмому класі. Мій улюблений предмет — це, напевно, історія або англійська. А, я не впевнена, ким я планую бути, але, можливо, в сфері моди або м, маркетингу, не знаю.
Ким, ким я...
Або в сфері моди, або маркетинг.
Угу. Ну, шоу-бізнесом, як ваші відомі батьки, ніхто не хоче пов'язати життя?
Ну, думаю, можна спробувати.
Співачкою?
Ну, не знаю. Ну, співачкою, напевно, ні, але, ну, можна щось придумати.
Які у вас за...
Знаєш, Аню, це новина, тому що ма-, я мрію, щоб от Лолочка в нас була ветеринаром, а дитина хоче співати, да?
Ветеринар співачка.
У нас все можливо, мені здається, в українському шоу-бізнесі. Е, які у вас взагалі традиції, ось різдвяних канікул? Я знаю, у вас вдома, ви часто збираєте ваших друзів. Е, чи є у вас вже плани на ці цьогорічні? Я знаю, скоро канікули розпочинаються шкільні. Е, що ви плануєте робити взагалі на цей період?
А ми будемо, до речі, другий рік поспіль в Буковелі в українському. А ми минулого разу отримали задоволення від... Я вперше став на лижі в сорок один рік. сорок, да, виходить? сорок. А і діти теж, тому ми плануємо кататися на лижах. І в перших числах ми повернемось додому. І, звичайно, будемо збирати вже тоді друзів вже вдома в нас. Тому в нас ми в Україні, діти потім їдуть в табір знову в Буковель, і ми трішки з дружиною відпочинемо удвох. Тобто такі в нас плани на різдвяні канікули.
Це
Єдина справжня річ у світі. Вогонь зійшов з гір, випалив наш ліс. Мій народ благав про допомогу.
Аню, вітаю вас! Е, Ми сьогодні зустрілись на продовженні фільму «Аватар». Ви фанатка цього фільму? І взагалі, який останній фільм ви подивилися, який можете порекомендувати?
Е, Я би порекомендувала фільм «Одна битва за іншою» з Леонардо Ді Капріо і Бенісіо Дель Торо. І я знаю, що він там вже потрапив е, там, в двадцятку чи в десятку найкрутіших фільмів цього року. Тому
«Аватар» перші частини дивилися?
я дивилася тільки першу частину. Друга частина, коли вийшла, я не змогла її подивитися в кінотеатрі, але це фільм саме для великого екрану, тому я навіть і не примушувала себе щось розглядати на маленькому.
Не можу не е, оцінити вашу форму, тому що ви виглядаєте, мені здається, взагалі не змінюєтесь за е, останні п'ятнадцять років, мабуть, скільки ви в українському шоу-бізнесі. Як вам це вдається?
По-перше, дуже дякую за комплімент. Від чарівної жінки його отримувати дуже приємно. А як мені це вдається? Ну, напевно, намагаюся бути дисциплінованою, е, ходжу в спортзал, якщо є така можливість. Якщо є можливість, е, долаю всі відстані пішки. Ну, я живу в центрі і вирішила для себе, якщо я можу дійти туди пішки, то я туди піду пішки, не буду їхати взагалі ні на якому транспорті. А виявляється, дійти я можу дуже далеко. Отже, ну, напевно, це класний лайфхак.
А харчування, солодке їсте? М,
Я дуже люблю солодке, але ну, намагаюся балансувати, втримувати себе. Або там, наприклад, балансувати білком. Теж така порада.
Я знаю, раніше ви казали, що е, достатньо рідко м, ходите до косметолога, а взагалі ін'єкції краси ви робили? Можете зізнатися?
Ін'єкції, ін'єкції краси — це що ви маєте на увазі?
Ботокс.
Ботокс ніколи в житті, я присягаюсь, ніколи в житті не робила ботокс. І, ну, типу, <laughs> це можна легко перевірити, тому що я страшенно обожнюю емоційних людей, коли міміка жива. Мене просто, коли я дивуюся, в мене брові злітають в космос, і тому я не хочу від цього позбавлятися. Я до цього прийду, типу, я не заперечую нічого, але, ну, поки що я відтягую цей момент.
Не можу не запитати трошечки про ваше особисте життя. Ви рідко щось коментуєте. Ну щось, роз... розкажіть. Давайте так, чи ви закохані?
Да, я закохана. Да. Це моє перм-, це мій перманентний стан і взагалі для життя, і для написання пісень, тому я по-іншому взагалі не вмію, не можу, мені це треба як паливо. А я закохана.
Це людина хоча б з вашої сфери чи взагалі з іншої сфери?
З іншої сфери.
Про весілля ви мрієте? Чи це для вас взагалі питання?
Це для мене не суттєво, насправді. І це буде, наприклад, залежати більше навіть від партнера, якщо він захоче. Я просто про це не думаю.
Ви не мрієте про якусь сукню, де- де- десь поїхати в якесь європейське місто, там відгуляти весілля? Немає таких мрій, як всі дівчата мріють?
Ну, мені, наприклад, було там неодноразово фотосесії в сукнях весільних. Але я хочу сказати, що єдина сукня, яка мені подобається, яка просто вспливає в голові, це коли Сара Джесіка Паркер так і не вийшла заміж за свого містера Біга. Це єдина сукня, яка мені подобається. Ну, і все, вона вже була. <laughs> Я, я не знаю, я не хочу, не знаю. Можливо, поспілкуємось трошки пізніше про це.
Тоді е, ще два питання. Я знаю, що останнім часом ви перекладаєте пісні, хіти, які свого часу співали в гурті Паранормальних українською мовою. Чи була реакція Івана Дорна на ці переклади? І чи взагалі ви з ним радились, можливо?
Ну, ми з Ванею не спілкуємося взагалі, і в моєму інформаційному полі його немає. Не знаю, добре це чи погано, але те, що я роблю, це, це мій особистий шлях, і мені дійсно дуже захотілося перекласти ці пісні. Спочатку це просили, ну, там, моя аудиторія просила, я навіть про це, якщо чесно, не дуже думала. А потім я вирішила це зробити, бо вони вже давно в мене перекладені, насправді. <laughs> І дуже багато пісень перекладені паранормальних.